Будемо говорити про період, який ми тепер в церкві переживаємо, який нас готує до Різдва Христового. Я буду по черзі вибирати кількох людей. Як трошки. Як тебе звати?
Ангеліна.
Ангеліна. Будь ласка, тримай цей листочок і ставай сюди на ступеньку так, щоб тебе бачили. Так, повернися до людей. Так, трошки сюди. І покажи цей листочок. Що написано на цьому листочку?
Яке? Емануїл.
А перша буква яка?
Е.
Е. Е як Емануїл. Отож, період, який ми переживаємо, він особливо нам говорить про Емануїла. Але хто ж це такий цей Емануїл? Ви знаєте якогось Емануїла? Ні? Не знаєте? Знаєш?
Емануїл то Ісус.
Правильно, Емануїл – то Ісус. Так, про Ісуса ми говоримо, що Він є Емануїл, це Його ім'я, яке означає, хто знає, що означає ім'я Емануїл? От тепер уже точно будете знати і запам'ятаєте на ціле своє життя. Емануїл означає Бог з нами. Бог з нами. Давайте повторимо. Бог з нами. Добре. І в цьому часі, коли ми готуємося до Різдва, ми особливо звертаємо увагу на Ісуса, котрий є з нами. Ісус показав, тим, що Він прийшов на цю землю, Він показав, що Бог є з ким? З нами. Не з ними, з кимось, а з нами. Не з кимось, про кого ми думаємо, а то там такі ті побожні люди, які там, не знаю, в монастирі сидять, моляться, то, то до них Бог прийшов. Ні, Бог з нами. Бог прийшов в наше життя, до нас, грішних людей. Хто там наступний буде? Хто хоче наступний листочок? Давай. Ні-ні, читати. Ти покажи всім, щоб всі бачили. І ти теж тримай цей листочок, щоб вони не забули про Емануїла. Що тут написано?
Н як небо.
Н як небо. Отож, ми говорили про Емануїла, Ісуса Христа, котрий прийшов, і Він приходить як посланець з неба, як Бог, котрий сходить із неба.
Ми на початку служби співали таку гарну пісню «Росою з неба, нехай зійде справедливий». Що це означає? Що Ісус Христос, котрий приходить у цей світ, Він є як роса для землі, для сухої землі. І для нас, грішних людей, Ісус є як, як вода, яка нам необхідна для життя. Ми без Ісуса Христа не можемо жити. Ми без Нього помремо. А де це небо? Як ви думаєте, де воно?
В раю.
Так, в раю, а ще де? Хто як думає, де це, де, де можна, куди треба йти, щоб попасти в небо? От я би зараз вийшов з церкви, куди мені йти, наліво чи направо, щоб попасти в небо? Вверх? Сісти в ліфт якийсь, може, треба піти? Чи на самольоті можна до неба полетіти? Як ви думаєте, ну де це небо, з якого прийшов Ісус? Куди треба, в яку машину сідати, щоб попасти в це небо?
На ліфт.
На ліфт сідаєш і нажимаєш поверх мільйон тисяч раз, правильно? Да. Де це небо? Ісус сказав в Євангелії, де це небо. Ісус сказав, Боже Царство є між вами. Боже Царство, небо – це не місце. Це не десь там, чи там, чи наліво, чи направо, чи наверх, чи вниз. Небо – це стан, до якого потрапляє людина після своєї смерті. Там, де є Бог, там, де є Боже Царство, там, де є всі ангели. Хто ще є в Божому Царстві, крім ангелів? Ну, архангели ще, а ще?
Лай.
О, Миколай там є. А ще, може, хтось є, крім Миколая?
Бог і люди.
Бог і люди, котрі вже прожили це життя, і вони вже там.
Добрі люди.
Так, а як ми їх називаємо, цих людей, які вже прожили це життя, старалися добре жити, і вони потрапили до Божого Царства? Як ми їх називаємо?
Святі.
Так, святі. Тобто в небі є, ан... є Бог, звичайно, Він є царем землі і неба, є ангели, архангели, ціле воїнство ангелів і є святі. Добре. Йдемо далі, бо вам зараз у школу треба йти. <laughs> Хто наступний буде тримати? Давай. Так. А ти прочитаєш, добре?
В як вінок.
Так, буква В як вінок. Що ж це за вінок такий?
О,
Адвенти.
адвентний, не той, що ми на, на кладбище несемо, правда? Правильно, адвентний вінок, який ми бачимо тут у нас у храмі, він нам кожного дня нагадує про цей період, який ми тепер переживаємо. Чому там чотири свічки, цікаво? Я би там п'ять поставив. Чотири.
Ну, бо чотири тижні.
А, чотири тижні. І що з цими чотирма тижнями? Що, що ці чотири тижні нам говорять?
Коли народиться Ісус.
Тобто кожного тижня ми запалюємо наступну свічку, і вона каже нам, ця свічка, вона говорить. Говорить свічка чи ні? Ні. Вона нам показує, що вже близько Різдво. Але теж вона нам говорить, що вже дуже-дуже близько Ісус до нашого життя, щоб ми завжди були до цього готовими. Добре. Наступний. Давай. Хто хоче прочитати? Хто ще не читав?
Ангел. А як ангел.
Добре. А як ангел. Цікаво, що ж це за ангел прийшов тоді до Марії в такому місті? В Мукачеві він був, чи, чи де, де це сталося взагалі, оце, що до Марії прийшов ангел? В Єрусалимі, чи в Києві, чи... Де це було? Я щось не можу згадати. Там в Євангелії, здається, було написано, що ангел, якого звали так і так, він прийшов до Марії в місто. Так, а в яке місто він прийшов?
Єлізавета.
Так, була там десь далі і Єлизавета, бо Марія пішла до Єлизавети, але ангел прийшов до Марії. В яке місто? Ви забули, як називається місто, в якому жила Марія?
Єрусалим.
Да, це головне місто, до якого вони ходили, але жили вони не в Єрусалимі. Це неправильна відповідь. І не в Віфлеємі. В Віфлеємі Ісус народився. Вони з цього місця, де вони жили, пішли до Віфлеєма.
В Назареті.
Правильно, в Назареті. Хто з вас знав, що це Назарет? Підніміть руки. Деякі знали. Знав, но не помнив. Я теж так думав, що ви всі знали, просто забули. Е, отож, до Назарета приходить ангел, якого звали? Хто ще знає? Як звали ангела, архангела, котрий приходить до, до Марії, благовіщення? Він каже їй, ти станеш матір'ю Бога. Те, що ти народиш, назветься Сином Божим, даш йому ім'я Ісус. Як звати цього ангела?
Гавриїл.
Правильно, Гавриїл. Ви теж знали, але забули, правильно? Да, я так і думав. А як ми цих ангелів можемо е, з ними контактувати в своєму житті? Як? Де вони, ці ангели? Вони є з нами чи немає їх? Є? А що, що нам треба, що нам треба з ними розмовляти? Треба з ними? Можемо просити їхньої допомоги, щоб вони завжди були нам в допомозі в різних ситуаціях, наші ангели-охоронці і так далі. Добре, отож, ангел Гавриїл, тримаємо високо ці листочки, щоб ми бачили Е, Н, В, А. Наступне це наступна буква. Будь ласка, вставай, іди сюди.
Д як дорога. Ой, доброта.
Доброта. Де як доброта. Ну, дорога теж би підходила до Адвенту, тому що Ісус є дорогою, але тут ми маємо доброту. Це Дух Святий говорив про дорогу. Де як доброта. Ісус один раз в Євангелії сказав, що добрий є тільки Бог. Добрий є тільки Бог. І це означає, що коли ми хочемо бути, якими ми хочемо бути?
Добрими.
Правильно, добрими хочемо бути, тоді нам треба бути подібними до Ісуса, до Бога. Іди сюди, будь ласка. Щоб ви були добрими один до одного, краще стояти окремо. Бути добрими. В часі Адвент, в часі приготування до Різдва ми готуємося і стараємося бути добрими. Але не тільки в цьому часі, але кожного дня. Ви зараз підете в школу, і там ви зможете повністю проявити свою доброту. Зможете проявити свою доброту. Тому що кожна ситуація, яку ми переживаємо, це можливість бути добрими. Але ми можемо бути і злими, бо приходить той чорт і каже, а, ні-ні-ні, можеш і погане щось зробити. Можеш тому погане слово сказати, в того щось забрати, а того вдар, вдарити, а того копнути, а того ще щось, ні? Є таке, та? Часом буває. Такі от спокуси приходять. Доброта. Бог є добрий, і Він хоче теж, щоб ми були, як Він, добрі. І останній, хто хоче тримати останній? Давай. Самий добрий.
Т як турбота.
Т, буква Т як турбота. І це дуже пов'язано з добротою, тобто коли людина добра, вона турбується про інших людей. І тепер ми маємо час до Різдва, щоб турбуватися один про одного, щоб навчитися турбуватися і продовжити це робити теж і після Різдва. Ми маємо можливість про когось турбуватися чи ні? Про кого можна турбуватися? Да, маємо, а про кого?
Про себе.
Добре. Треба і про себе потурбуватися, звичайно.
Про інших.
Про інших, добре. Про себе і про інших.
Про батьків.
Так, про батьків, про рідних, про друзів. Але Ісус сказав, якщо не будете любити себе, інших не будете любити. Так що тут є дуже багато мудрості. Все правильно. Добре. Діти, тепер ваше завдання стати так, щоб з цих, з цих букв скласти одне слово, а ви можете їм допомогти. А ну, як ви думаєте, яка би мала бути перша буква? В кого буква А? Давай, ставай перший, бігом. Хто другий? Так. Пішла командна робота. А ви думали, що вони в сім тридцять хочуть спати? Та ну. О, дивіться. О, вийшло! Яке слово в нас вийшло?
Адвент.
Адвент, правильно, період, який ми тепер переживаємо і готуємося до Різдва Христового. А в першу чергу готуємося, щоб Ісус в кожній миті був в нашому житті і був в нашому серці. Дякую вам за ваші відповіді. Можете похлопати нашим учасникам.